Всім здорово, мужики і дівчата! Ви на каналі Hetra Zidana. Я в футболочці Карпат. Світло світить зеленим кольором, а це означає, що це дев'ята частина кар'єри за Карпати. Хочу попросити кожного з вас підписатися прямо зараз, тому що 66%, 2/3 всіх глядачів мого каналу не підписані на мій канал. Це дуже печально. Тому підпишись прямо зараз, натисни також на дзвіночок, якщо тобі не впадло, щоб знати, коли виходять наступні відео. А тепер готуй собі чай, каву, капучині і приємного перегляду. І так, що у нас тут? Це не важно, стратегія нам не важлива, у нас є своя стратегія. Дивимося на команди, з якими ми сьогодні зіграємо. А їх буде три. І так, лівий берег, Оболонь і Луганська Зоря. Що скажете? Я рахую, що суперники сильні, але кожного з них ми маємо вигравати. Можливо, з Зорьою будуть якісь проблеми, але не хочу кидатися предікшенами. Як завжди, з ким я кажу, що буде тяжко, з ними завжди найлегше, а з тими, з ким я кажу, що проблем не буде, найбільше проблем. Тому не загадуємо, намагаємося виграти всіх трьох команд, тому що наша команда тепер оновлена, вона тепер сильніша. Хто не бачив трансфер, який ми зробили в попередньому випуску, тут лінк, обов'язково зайди і ознайомся з новими нашими гравцями. Вітаємо нового форварда нашого клубу. Саме головне, швидкого форварда. Це то, що я хотів. Пацани, це дуже непогане підсилення на кінець сезону, я вважаю. То я розумів, хлопці, оце зараз буде склад. Ну, в принципі, лівий берег. Лівий берег. Вони десь там всередині таблиці, якщо не внизу таблиці. Можливо, це якраз момент, щоб повиставляти гравців трошки слабших, щоб попробувати когось нового. Можливо, це якраз наш шанс. Ну, давайте попробуємо замінити тоді нашу основу. В напад нехай піде Сікан знову. Кожанова давайте поставимо замість Берези. Клименка, до речі, хочу попробувати ще раз, тому що я згадав, що в нього дуже багато плейстайлів. Тобто він має взагалі їбашити жорстко. Так, ну Ігнатенко, напевно, нехай буде в основі. Чи може ні, давайте Чарльза хоч раз випустимо в основі, хоч раз. Він ні разу у нас не бігав в основі. Ні, в пізду, блядь, ні, Ігнатенко, все, Ігнатенко хай буде.
Біполярний розлад.
Ігнатенко, Бабогло, незмінні гравці, все, не хочу їх міняти. Правий фланг, Дашко нехай вийде. Ну що, отака от команда, не знаю, накрутив, навертів, повністю другий склад, але хлопці мають доказувати, я рахую. І взагалі, бля, ні, все-таки Ігнатенка давайте закинемо сюди. Хай відпочине і попробуємо Корнієнка. А ну попробуємо. От центрального півзахисника, оцього молоденького, якого ми взяли, 17-літнього, попробуємо його випустити. Let's go. Важливий матч, важливий матч, тому що граємо молодняком, граємо резервістами. Подивимося, що з цього вийде. Оп, наушники вдіваємо, звісно ж. Для атмосферки. Сюди. Ще не знаю, хто це. Ага, Андрій Запорожан. Ага, він ще закінчує кар'єру Запорожан. Ну, по лисинам видно, що вже старість не радість. Ладно, все, погнали, пацани. Без лишнього піздіжа. Можна забрати м'яч, будь ласка.
Йоп твою мать! Добре, Ісенко, хорош! Дубінчак, нарешті наш м'яч. Полетіли, Дубінчак, давай. Пас зразу вперед. На Царенка, Царенко. На Сікана. Сікан міг запускати зліва, але запустив справа. Шах, Клименко. О, Клименко довго з м'ячем, забрали в нього м'яч. Обережно! Обережно! Йоп твою мать, Чарльз, поганий пас. Гол. Добре, Ісенко, хорош! Боже, другий момент просто неймовірний якийсь. Не дарма оновили воротаря, пацани. Та йоп, пересете Якимів. О, яка передача, піздець! Добре. Ой-ой-ой, яка контратака небезпечна! Від лівого берега. Дуже небезпечна! Блін, ідеальний таймінг пасу, але тут поганий навіс. О боже. Ну це Барселона Гвардіоли, пацани. Я думав, що момент втрачений після навісу. О! Когут з жовтою карточкою бігає. Прикол. Що я можу сказати? Андрій Якимів. Ну давай. Надіюсь, гол Андрія був не останнім у цьому матчі. Нам треба частіше атакувати, частіше якось гостріше пробувати бити по воротам, тому що моментів дуже мало. Кожанов проривається по флангу. Проривається, знаходить, нікого не знаходить, кутовий. Ай-яй-яй, Запорожан. Чарльз! До кінця! Та йоп твою, блядь. Це жесть. Ну нас душить жорстко. Наші слабачки не справляються. Абсолютно не справляються. Вибиваємо. Хто це? Шах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Артур! Ну це не удар, супер. Але ми взагалі не вдарили, мені здається, ні разу по воротам. Перший тайм 1-0. Без шансів виглядає перший тайм, тому нам треба робити заміни срочно, просто. Терміново треба робити заміни. Клименко получив травму, випускаємо замість нього молодого Корнієнка. Та і все, нема поки кого міняти, пацани. Продовжуємо тоді далі. Просто з новим центральним півзахисником. Пас на Царенка. Царенко, давай, ти швидкий, ти низенький, ти маєш летіти. Добре, Царенко справляється з задачею летіти. І Шах з ударом. Уй, добрий удар! Отак! І більше треба бити, більше. Чарльз. Корнієнко. Корнієнко! Ай, молодий 17-річний Корнієнко полетів вперед, відчув впевненість. Добрий, Сікан виграв! Сікан! Сікан забиває! На помилці ловимо, лівий берег. Ух, добре, що зорієнтувались швиденько, в два паси. Шах одразу віддає, тільки приймає, одразу віддає на Сікана, і Сікан зовнішньою частиною стопи. Пам! В ближній кут. Сюди його. 1-1. Нормально, але нам треба перемогти, пацани. Чарльз прекрасно на Шаха. Шах. Диригент наших атак сьогодні.
Пас Царенка! Прекрасний на Корнієнка, на молодого гравця, я не знаю, чи правша, чи лівша! Перекладина, сука, поки я думав! Ай-яй-яй, що просто не в'їбати? З любої ноги вже треба було бити. Та йоп твою мать! Забрати! Ну, ще разочок! Ні! Добре, в руки, Ісенко! Давай, пішли. Пішли через Царенка. Царенко, пас вперед. На Сікана, Сікан, ти що дебіл? Та дай пас зразу в дотик. А ну давай. Не дуже, не дуже в тему пас був, але нічого проходить. Кожанов, довга передача, не точна. Чому лівою? 10 хвилин до кінця, не пропустити. Не пропустити! Сідней! Ціле місто проти нас! Швидше, Литовченко! Забрали, ну забрати! Офсайд! Офсайд був! Сука, блядь! Суддя проти нас, там був офсайд. Ну хуйня, не гол. Якщо чесно. Жесть. Робимо заміни і надіємося на те, що ми переможемо. Роблю заміни, ставлю супер атакуючу якусь схему зараз. Давай, Демченко. Перший раз випускаю тебе.
Nope.
Ай, добре було! Кутовий! Та що ж таке? Де підбір? Векляк, блядь, центральний захисник. Ну чому він іменно? Ні! Ні, забрати! Сука! Ай, все. А, блядь. Програємо лівому берегу на виїзді. О боже, що я можу сказати, пацани? А можу сказати тобі те, що в мене є Twitch, на якому я часто проводжу прямі трансляції. Лінк ти знайдеш внизу під цим відео, обов'язково заходь і підписуйся. Дивись, отут тобі ще лишив такий QR-код, можеш поставити на паузу, сфоткати його і перейти на мій Twitch канал. Програли, постились на сьоме місце в чемпіонаті. І зараз буде дуже сильний бій, дуже важкий бій проти Оболоні, яка знаходиться всього-навсього за 2 очки від нас. Так, в нас є щомісячний звіт від скаутів. Давайте подивимося. По Бразилії в нас тільки один Бруно Мораес, 6,7, дуже височезний, просто височезний, блядь. Тіп ультрависокий, якщо що. Це типа більше 2 метрів тіп. Ну ми йому відказуємо. Звісно, цікавий, но. І по українцям Вадим Карпенко.
Ціна слабенька, потенціал слабенький, мінусуємо. Тарас Нестеренко. Та сама біда. Павло Петренко. Те ж саме. Вадим Поліщук, це вже щось трошки краще, 250 тисяч доларів, все одно це дуже мало для 17-річного гравця, це дуже мало. Сергій Петренко, поганий, і Петро Нестеренко, 475 тисяч, це вже непогано. Потенціал 74-95, дуже хороший, 15 років, швидкість вже є 64, тобто це непоганий гравець. От Петро Нестеренко дійсно непоганий. Давайте його візьмемо і подивимося, що ми зможемо з нього зліпити, пацани. Так, ну тут що, гра з Оболонню. Надіюсь, що тут буде успіх в цьому матчі, пацани. Граємо основою, нічого не міняємо. Абсолютно, абсолютно робимо 0 замін. Полетіли, guys. Блядь, треба вигравати 100% цей матч. 100% треба вигравати. У нас просто нема вибору. Граємо на виїзді знову. Так, сьогодні Оболонь в білій формі, а ми в зеленій виїзній. Отака от анімація. І полетіли, Оболонь розводить. Свисточок судді. Пішли. Так, одразу пропускаємо якусь гостру атаку посередині. Серединою поля. Добре, Ісенко. Ісенко робить перший сейв в грі. Береза. Береза. Чекає, чекає підключення. І Чачуа пробиває з правої ноги. Погано по центрі воріт. Хорош Чачуа. Сельо. Сельо. І Береза з правої неробочої, сука, не дали пробити, заблочили, пацани. Ну ми їх прижимаємо, прижимаємо непогано. Я вже тепер зовсім по-іншому настроєний після гри з лівим берегом. Забрати, забрати треба, пацани. Отут, отут, добре! Давай, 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 Ігор Невеш. Навісик легенький. І Чачуа! І Чачуа. Впевнено, блядь. Полетіли далі, пацани. Треба другий, треба третій. Четвертий. Ігнатенко на базі. Пас на Березу. Береза чому? Та ж під лівою тоді удар. Ну що ти робиш? Ой, Береза трошки не поняв задумку тренера, але все одно він грає непогано, непогано сьогодні. Добре. Ай, добре, Підлипенець! Підлипенець просто звір! Підлипенець несеться під себе, спокійно. Нам нікуди не треба летіти зараз. Отепер можна. Отепер можна. Ігор Невеш через Березу. Береза. Далі. На Мірошниченка, Мірошниченко. А сильний! І сюди! Селіо Помпео, наш бразилець, забиває свій перший гол за нашу команду, пацани. Отак. Отак, 2-0. Впевнено. Полетіли, давайте. Треба третій, четвертий. Обов'язково. Забрати, забрати, забрати. Давайте, давайте, вас двоє. Як ви двоє не забрали м'яч в одного типа?
Ви бачили, що Ісенко зробив тільки що? Що він робить, блядь? Павло Ісенко. Це я розумію. Це воротар. Стоп. Ручки, ну ручки ж тут міг брати. Чо ти головою? Прикалується вже собі тип. Добре, Селю забрав. Пішов, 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 пішов. Давай, давай, отаку гарну. Отаку гарну на Березу. Ну. І Береза. Ну. Та ж забери, Береза. Не можна пропустити, хорош. Молодці, пацани. Свисточок, товариш суддя. Добре є. Перший тайм. 2-0. Дуже впевнено. Ну окей, гравці відпочили, розпочинаємо другий тайм, пацани. Ей, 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 ей! Куда? Оболонь включилась, видно, тренер їм нормально дав піздюлей в перерві. Спокій. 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 Ой, небезпечно, хорош Ломницький. Добре. А ну, Ігнатенко з дальньої. Бам!
Nope.
Ох, так, непогано, непогано. Кутовий. Береза буде подавати. І... Ой, який удар! Хто це, Баболо? Баболо, пацани. Розгромна перемога на виїзді. Основа Карпат показує молодняку, як треба грати. Що таке характер? Що таке рівень? Ставимо паузу, робимо заміни, пацани. Так, давайте всіх недовольних випустимо. Костенко замість Помпео. Помпео відіграв дуже хороший поєдинок. Давайте випустимо М'якушка замість Підлепенця, чом би і ні. Царенко замість Берези. Береза просто дуже мені сподобався. Такий хорош, капець. Сікана замість Невеса і Чарльз замість Чачо. Хорош, Ігор Невеш. Давай, ти зараз на заміну сідаєш, так що треба щось зробити хороше. Береза, боже, як Береза розбирається! Але його доганяє Мороз! Так просто догнав його. Хорош. О, небезпечно, можна пропустити? Ні, Ломницький стіна. Ломницький просто лучший. Опорна зона і захист відіграв прекрасно в цьому матчі. Просто прекрасно. Кінець, фінальний свисточок. Рахунок 3-0. Впевнена перемога. Перемога перемогою, але ніхто не відміняв підписочку на телеграм-канал, пацани. Не забувай, що там кожного разу проходить опитування на тигра випуску. Братуха, таке опитування не може пройти без тебе. Тому обов'язково заходь і підписуйся, QR-код на твоєму екрані, а лінк внизу під цим відео. Так, прийшли якісь повідомлення, дивимося. Береза написав. Дякую, що прислухались і дали мені шанс. Я хочу сказати, що чекаю від тебе ще більшого. Олег, ти насправді дуже хорош, мені Олег дуже подобається на м'ячі. Але хочеться, щоб ще краще було. Хочеться, щоб ще щоб він розвивав жорстко. Розривав, розривав. Ну що, go next. Північна Ірландія. No. І так, матч проти Зорі. Граю основою, яка є на ходу. Граю проти команди, в якої ми вже перемагали. Ми знаємо, як це робити. Тому let's go. Полетіли, пацани. Фух. Я готовий. Ми готові. Ігнатенко на Ігора Невеса. Ігор Невес.
На Підлипенця запускає по флангу. І Підлипенець під ліву. Ні, пас! Чачо, Чачо просто зрубали. Знесли його. Виграти верх. Сюди, Ігнатенко. Височезний Ігнатенко. Береза. Чачо. Чачо, скидочку на Целю Помпеу і Помпеу! Лівою неробочою пробивав в дальній кут. Для воротаря це виявилось не сюрпризом. І він відбиває. Вантюх. Забрати! Добре! Ідеально, просто ідеальний таймінг. І пас. Давай, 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 Ігор Невеш, що ну не було? Ай-яй-яй-яй-яй, подивися, ну ладно, досить великий такий офсайд. Окей. Але це шанс, це був шанс. Якби чуть-чуть швидше дав передачу, було б небезпечно. Підлипенець. І на Березу. Давай. Давай. І з ударом! Nope. Ближній кут! Ах! Тяжко було знайти передачу, мені здавалося, що все було перекрито, тому вирішив пробивати Березою ближній кут. Тепер подача від нього. Подача і головою перекладена! Ще разочок, ще разочок! Хто тут? Бабогло. Низ. На Березу. Береза. Наш м'яч. Добре. Підлипенець. Можна пас. І Ігор Невеш зовнішню! І сюди, Ігор Невеш! Ух, добре є, пацани. Ігор Невеш наш найкращий нападаючий. Забиває свій черговий гол. Береза мотор команди просто для мене. Я не знаю. Що в цьому, що в попередньому матчі. Береза, пас на Підлипенця, Підлипенець зразу на Ігора Невеша, який стояв просто в самоті перед воротами і зовнішньою стороною ступив в дальній кут. Прекрасний гол. Ну що, під завісу першого тайму забиваємо перший гол. Все, все, давай свисточок вже. Все, куди летиш? Свисточок, свисточок, товариш суддя. Будь ласка. Є. Добре є, хлопці, добре є. Продовжуємо. Другий тайм. Ігор Невеш біля м'яча. Let's go. Можна центр. Добре, на Березу. Береза. Блядь, як же це було гарно, пацани. Як же було гарно від Берези тільки що. Ігор Невеш лівою, з лівою не дружить, абсолютно. Добре, Чачо, умнічка. Ну, що це таке? Чачо, блядь! Через пас на Помпео. Помпео. Чачо, здорово. Ай, добре! Наш, наш, наш! Пішов! Ну що ж таке з пасом твоїм, блядь, Чачо, то піздець. Підкат! Сюда! Ще Дубінчак! Отак, Дубінчак машина! Давай, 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 Ігор Невеш, давай сам, давай сам! Я їбу! Що з вашими передачами? Всім тренування на передачі треба робити, то піздець якийсь. Чачо.
Фланг просто вільний, просто вільний фланг, тільки треба допомогу. Це просто жесть, я міняю Чачуа, все. Він не може дати ні одного пасу за цілий матч. Небезпечна позиційна атака, треба забрати м'яч. Треба забрати м'яч, до кінця зіграти, Ігнатенко, будь ласка. Я вже думав, що все. Я вже думав кінець. П'яточкою скидує, і тут капітан Зорі пробиває просто в Ісенка. Просто в Ісенка. Як же повезло тільки що. Нам треба якось просто дожити в цьому матчі. Випускаю Чарльза, випускаю Сікана, наліво Костенко, направо Царенка, Дашка наліво замість Дубінчака. Погнали. А ну давай пас такий. На Сікана. А, це не Береза. Добре. Царенко. Мірошниченко назад на Царенка. Пас! Сікан! Сікан! Ну, здай той ривочок, зроби той ривочок і пробий. Ні, не пробиває. Результат є, 3 очка є, але по грі все дуже і дуже печально, пацани, якщо чесно. Особливо паси. Мені прямо цікаво подивитися на точність пасів. Точність пасів 81%. Ну, мені здається, що точність пасів наших сьогодні була в районі 60.
Так само в районі 60, як і відсоток людей, які не підписані на мене, але дивляться ці відео. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Це дуже важливо.
Ну що, guys, наступна гра проти донецького Шахтаря. Ніхуя собі. Донецького Шахтаря, який якимось чином вирвався на друге місце. Хоча я думав, що це нереально, тому що там Полісся і Динамо відривалося дуже жорстко. Давайте подивимося на турнірну таблицю. Що там за ситуація? Динамо Київ 37. Полісся таке якби програло всі свої матчі останні. Я не розумію, як так відбулося, що Шахтар догнав Полісся, пацани. І ми дихаємо їм всім в спину. У нас 26 очків на рівні з Вересом і Чорноморцем. Нам треба перемагати, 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 пацани, проти Шахтаря перемагати взагалі треба обов'язково. Я не знаю як, тому що останній наш матч з ними ми програли, і причому програли майже без шансів. Там рахунок був 3-2, але по грі вони нас винесли. Пацани, попрошу вас назбирати під цим відео 300 лайків. Я знаю, що ви це можете, ви це вже робили і не раз. Тому, будь ласка, 300 лайків. І наступна 10-та ювілейна частина з матчем проти донецького Шахтаря вийде якнайшвидше. Дякую тобі ще раз, що дивився це відео, що додивився до цього моменту. Бережи себе. Пока.